Мода, поради, плітки. Не цікаво. А що там подивимося в соцмережі?
А я завершую свою трансляцію з дощового Львова. Наступний раз побачимось вже в Києві на великому квартальному семінарі. До зустрічі!
О, зміни щодо єдиного податку. Цікаво. двадцять п'яте березня. Треба готуватись.
І мені необхідно готуватися.
Та ну ти що, давай ще пограємо з тобою. В нас така з тобою чудова гра. Ти мені сказав е, табель, тобто в мене літера Л. Хай це буде лізінг.
Тоді це буде слово графік.
Квота.
Складне завдання. Але я знаю відповідь. Акредитив.
Ти знаєш такі слова, ну нічого собі. Великий квартальний семінар. Бінго!
Приємно бути серед найкращих. Угу. І працювати для найкращих бухгалтерів.